Часто буває так, що, виникнувши в одному місці, коливання поширюється в сусідні ділянки простору. Наприклад, від камінця, кинутого на воду, у всіх напрямках розходиться збурення у вигляді кіл. Від поштовху в земній корі на значній відстані виникають коливання, землетруси. У таких випадках говорять про хвильовий рух або хвилі. Візьмемо ялинкову прикрасу гірлянду. Вона складається з однакових кульок, приєднаних до міцного шнура. Один кінець перекинемо через муфту штатива, а інший приєднаємо до пристрою, що буде його коливати вгору вниз. До вільного кінця гірлянди приєднаємо вантаж, який буде створювати невеликий натяг. Увімкнемо пристрій. Спостерігаємо, як коливання поширюється вздовж гірлянди. Виникла механічна хвиля. Розглянемо ще один приклад. Візьмемо довгу пружину слінки та розтягнемо її вздовж поверхні столу. Здійснимо по її вільному кінцю серію послідовних ударів. Пружиною побіжить хвиля, яка складатиметься зі згущень і розріджень витків пружини. На перший погляд, усі механічні хвилі є зовсім різними, але причини їх виникнення та поширення однакові. Будь-яка механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, джерелом хвилі. Здійснюючи коливний рух, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища, стискає та розтягує або зсовує їх. В результаті виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Ці шари, у свою чергу, деформують наступні шари та змушують коливатися їх. Поступово, один за одним, усі шари середовища долучаються до коливного руху. Середовищем поширюється механічна хвиля. Отже, існування сил пружності є головною причиною поширення коливань. У гірлянді сили пружності виникають, оскільки вона навантажена та кульки мають певну масу. У розтягненій пружині сили пружності зумовлені її деформацією. При додатковій деформації виникають додаткові сили пружності, які протидіють самій деформації. Подібні середовища називають пружними. Отже, механічною хвилею називають поширення коливань у пружному середовищі. На основі спостережень за хвилями у гірлянді і пружині можна дійти певних висновків стосовно загальних властивостей механічних хвиль. Оскільки кожна частка середовища має певну масу, а отже володіє інерцією, і пружні якості середовища відрізняються, коливальний рух від однієї точки середовища до іншої передається не миттєво, а з певним запізненням, тому хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю. В кожному випадку збудником хвилі є тіло, що коливається. Оскільки коливання частин середовища в ході поширення хвилі є вимушеними, то частота коливань кожної частини середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі.
Наявність пружного середовища є обов'язковою умовою виникнення механічної хвилі, а тому вони не можуть поширюватися у вакуумі. Частини середовища лише коливаються біля деяких положень рівноваги, а тому хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Із приходом хвилі частини середовища починають рухатися. Це означає, що під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Перенесення енергії без перенесення речовини є найважливішою властивістю будь-якої хвилі. Але все ж, порівнюючи поширення хвилі гірляндою і пружиною, можна побачити певну різницю. Окремі частини гірлянди коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Такі хвилі називають поперечними. У ході поширення поперечних хвиль відбувається зсув одних шарів середовища відносно інших. Деформація зсуву супроводжується виникненням сил пружності лише в твердих тілах, тому поперечні хвилі не можуть поширюватися у рідинах та газах. Під час поширення хвилі пружиною окремі витки пружини коливаються вздовж напрямку поширення хвилі. Такі хвилі називають поздовжніми. У ході поширення поздовжніх хвиль у середовищі відбуваються деформації стиснення та розтягнення. Вздовж напряму поширення хвилі густина середовища почергово то збільшується, то зменшується. Такі деформації в будь-якому середовищі супроводжуються виникненням сил пружності. Тому поздовжні хвилі поширюються і в твердих тілах, і в рідинах, і в газах. Хвилі на поверхні рідини є ані поздовжніми, ані поперечними. Вони мають складний поздовжньо-поперечний характер. При цьому частинки рідини рухаються по спіралі. У цьому легко переконатися, спостерігаючи рух предметів на поверхні води. Проте на невеликій ділянці їх можна вважати поперечними, що використовується для дослідження властивостей хвиль у спеціальних пристроях хвильових ваннах. Хвиля – це поширення коливань. Тому фізичні величини, які характеризують коливання, також характеризують і хвилю. Зверніть увагу, під час поширення механічної хвилі всі частинки середовища, в якому поширюється хвиля, коливаються з однаковою частотою, що дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Тому період коливань для всіх точок середовища теж є однаковим. Адже період – це величина, обернена до частоти. А от амплітуда поступово зменшується з віддаленням від джерела хвилі. Розглянемо поперечну хвилю у гірлянді. Нехай кінець гірлянди здійснив одне повне коливання, тобто час поширення хвилі дорівнює одному періоду. За цей час хвиля пошириться на певну відстань. Цю відстань називають довжиною хвилі і позначають грецькою літерою лямбда. Довжина хвилі лямбда – відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює періоду t.
Неважко помітити, що точки гірлянди, які розташовані одна від одної на відстані однієї довжини хвилі, коливаються синхронно, мають однакову фазу коливань. Наприклад, точки А і Б гірлянди одночасно рухаються вгору, одночасно досягають гребня хвилі, потім одночасно починають рухатися вниз і так далі. Скориставшись формулою лямбда дорівнює v помножити на t, можна визначити швидкість поширення хвилі. Швидкість дорівнює лямбда поділити на t. Враховуючи, що одиниця поділити на t – це частота, отримаємо формулу взаємного зв'язку довжини, частоти та швидкості поширення хвилі, або формулу хвилі. Швидкість поширення хвилі дорівнює добутку довжини хвилі на її частоту. Перевіримо отримане співвідношення на прикладі поверхневої хвилі у хвильовій ванні. Ванна облаштована кюветою, у яку наливають рідину – воду. Хвиля виникає за рахунок джерела, що коливається у кюветі з водою і наперед заданою частотою. Кювета має підсвітку за допомогою пульсуючого в такт з коливаннями світлодіода. Картина коливань проєктується на аркуш паперу, розміщений над поверхнею кювети. За рахунок цього картина поширення хвилі ніби застигає у часі. На аркуші можна позначити, наприклад, гребні хвилі і виміряти відстань між ними, визначивши таким чином довжину хвилі при заданій частоті, і розрахувати швидкість поширення хвилі. Встановимо частоту коливань 30 Гц. Виміряємо довжину хвилі лямбда 1. Розрахуємо швидкість поширення хвилі V1. Оскільки швидкість поширення хвилі у воді має залишатися сталою, змінивши частоту коливань, можна виміряти нову довжину хвилі та повторно розрахувати її швидкість. З досліду бачимо, що швидкість у другому випадку рівна швидкості у першому випадку. Тобто формула хвилі є вірною.